Білик, Білик, буде нагода? Ні, нагода не буде. Чемпіонату Білик, Білик, передача! А чому не пробивав? Аут для Dream Team. Розіграш, залітає, залітає! І тут, здається, від Даценко. М'яч залітає, це автогол буде. Ну на кого? Зразу здалося, що на Березняка. Або Чорний. І два нуль рахунок стає. Дуже швидко. Тут навіть я розбирався, хто забив перший м'яч у ворота ем ес те два. Ну тут вже зрозуміло. Десятий номер відзначається. Володін. Удар! Чи, чи перший поєдинок чотирнадцятого туру команда програла. Програла два нуль Смайл Дніпро. Момент! Арамаїс Маргарян. А тут відзначаємо і взагалі рух м'яча, атаку. п'ятнадцята хвилина поєдинку. Арамаїс Маргарян забиває м'яч. Перше коло, сім матчів, Дніпро дві тисячі двадцять три, сім перемог. Все. На що сподівалися. Датку Лік так хладнокровно каже, ні, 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 але тут взагалі не важливо, що казали головні тренери, арбітр вказав на шестиметровий. Зайцев. чотири нуль. вісімнадцята хвилина поєдинку, Владислав Зайцев забиває. Ну і тут бачимо, що вже в першому таймі Іванченко перехоплює м'яч, пробиває ближній.
Ще один фол. Гравець Dream Team порушує правила. І знову фол. Березняк. Гоцик! Чисто або ні. Все ж таки Чечет зачепив Андрія Гоцика. І жовту картку отримує п'ятнадцятий номер AM ESTATE. Прокудін. Удар і забиває Олександр! чотири один рахунок стає. двадцять друга хвилина поєдинку. Олександр Прокудін відзначається. Ну, тут пощастило з відскоком і все ж таки забрав м'яч. Дев'ятий номер Лодін. Тут, я думав, в чорному буде повертати. За Федорович набирає швидкість, пробиває в стійку, влучає Ельдар. Прокурор. Порожні ворота потрібно забивати. Зайцев забиває сам. Забиває Владислав Зайцев. п'ять один рахунок стає. двадцять восьма хвилина поєдинку. Чорний є Гоцик. Андрій отримує передачу. Тут же бити потрібно! Андрій Гоцик сам забиває. двадцять дев'ята хвилина поєдинку. Андрій Гоцик. Завгородній. Чорний. Гоцик тут. Легкий, який же м'яч забиває Роман. шість два рахунок стає. Роман Легкий. тридцята хвилина поєдинку. Федорович. Бере швидкість, може пробивати, пробиває. Удар чорний пробиває. Удар чорний пробиває.
Завгородній. Передача! Відзначає, звісно, і Романа Завгороднього, як він відчув цей епізод, покотив і вже бачу порожні ворота. Микола Чорний. Хоча тут же сам свою помилку виправляє. три в один какую в атаку Dream Team, навіть чотири в один. Ну тут забити потрібно! І є забитий м'яч. Макс Білик. вісім два. тридцять третя хвилина поєдинку, м'яч забиває. шість з половиною хвилин. Офіційно відділяє Dream Team від того, щоб вже можна сказати остаточно, що команда здобула. Смайл третій і... Хоча, до речі, у нас ще два поєдинки буде. Острів Грізлі. Добреля. Добреля. Передача! Художники Міга. Момент! Так і є забитий м'яч. Друзі, як думаєте, хто забив? Звісно, Зайцев. Влад Зайцев. Одного сім. Момент. Ну, на цьому все. дев'ять два. У нас AM ESTATE два завершує цей чемпіонат. П'ятими, ну наразі п'ятими. Далі не знаю. Найгірша оборона. Поки що, що ми бачимо, до старту цього матчу було п'ятдесят шість, наразі шістдесят п'ять. Ну а вітаємо Dream Team. Dream Team — срібні призери першої ліги. Заслуговано. Кінець чемпіонату, останні п'ять-шість матчів просто казково провели гравці і заслуговано отримують срібні нагороди. Ну, також відзначаємо, що Зайцев дуже близький.